Так, друзі, ми вже в п'ятдесятому. Підчіпляємо причіпа. Хто замітив чи не замітно, заднє вікно у нас вже затемнене. В п'ятдесятому. Хлопці сьогодні поставили. Красота ляльон, друзі. Я поки що дуже задоволений, ну але про ті всі решту речі будемо говорити трішечки згодом. О. Е, зараз ми з Андрійком підчепимо причіпа і будемо е, рухатись в поле. Тарас вже обкошує там, тому часу все менше і менше. Я вже другий день, бляха, забіганий так, що просто капець. Хто там що хоче мене. Алло, давай. Я не хапне. Гума, гума! Файно є. Так, друзі, ми вже печемо в поле. Е- на дворі жара неймовірна, тридцять три градуса. Просто жахіття. Спека страшне, друзі. І щоб якось врятуватися, особисто мене сьогодні врятував холодний душ, щойно перед виїздом. Ну, і я що вам хочу сказати? От зараз я їду, ззаді от сонце світить, і от заднє вікно затемнене. Ну, я вже відчуваю, що це крута історія, яка нам потрібна була вже давно. Але щось все відкладалося, щось все було не так, щось все а, було важливіше. Ну а тут я поставив питання рогом, що дев'ятсот сороковий Аксіон не поїде в поле, доки я його не затемню по кругу. А, хотів ще лобовуху затемнити, але а, хлопці з виїздом не мали як бавитися, то лобовухи скидати не було ніякого сенсу, а, а бокові двері і заднє вікно зняли, хлопці затемнили. В принципі, я довольний. А В одному з наступних відео з майстерні а, буде показаний дев'ятсот сороковий, як він затемнений. А, буде ссылочка на інстаграм хлопців, які це робили. Може, і тут прикріплю. Е, в принципі, результатом я довольний. Ну, звісно, не все ідеально, але, але краще, ніж, ніж би не було цього зовсім. Тому якось так. Ось, збігав я в душ, передівся, тепер лечу в поле. Там десь Тарас обкошується вже. вже. Е, Назар вже десь доїжджає до поля. Тому зараз буде для вас самий цікавий і самий жадан, жаданий е, контент. Е, техніка, трактори, комбайни. Все буде в одному флаконі, буде е, маса е, відосів. Буд-, шкода, що немає дрона з собою, але е, з тими постійними відключеннями світла е, весь час не виходить мені його зарядити нормально, тому лишив я його вдома. Але е, це не означає, що цих зни-, цих жнив не буду, не буде кадрів е, з висоти пташиного польоту, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і поїхали жнивувати разом з нами, друзі. Коментуйте, як вам погода, як вам е, взагалі ситуація з жнивами, хто що чим займається. Буду радий почитати ваші думки. Так, друзі, їдемо в поле, будемо возити ріпак. Проїжджаємо мимо нашої демоділянки соняшнику. І є перший масово зацвівший гібрид на нашій ділянці. Це LiDeA Слава. Цікаво буде подивитися, значить, ну, можна логічно припустити, що це самий раніший е, гібрид на нашій демоділянці. Будемо спостерігати, скоро буде цікаво на, на даній ділянці. Треба буде брати камеру і приходити трошки щось тут знімати. Так, друзі, ну що, якраз момент істини. Приїхав я, щось підсмерджує антифризом. Менше з тим, приїхав я на поле і якраз Назар підчепив жатку, і зараз буде перший укіс даного комбайну. І це буде насправді круто, друзі. Ріпачок повністю доспів. А, зараз Назарчик, певно, опустить е, січкарню, відкине лазер-пілот і буде запускати ту диво машину.
Лазер! Ша буде рвань, народ. Перший пуск в полі нашого Lexion сімсот сімдесят. Він тихіше працює набагато, ніж сімсот шістдесят, і двигун менше гарчить, і так по молотарці воно тако цікавіше. Ріпачок вже достиг, тому треба забирати. Погілкувався наш ріпачок доволі круто, бачите. Доволі здорові рослини. Склеротинії практично нема. Тут сухеньке, але тут то не склеротинія, він просто достиг. Ну і потихеньку будемо працювати зараз. Зараз Назарко собі трошки наб'є руку. Щось він дуже пеняво запускає то все. Що, ще не втерта?
Не.
А?
Не.
Не лізе.
Закрий трохи двері.
Так, ну щось, потихеньку Назарчик вчиться, ну то процес Не настільки швидкий, як би хотілося, але він дасть раду, ніде він не дінеться, варіантів в нього не дуже багато. Трошки підналаштує комбайна, трошечки підналаштує свої мозги, бо трошки інакший джойстик управління. Та й де працював, де він дінеться. Варіантів, ще раз кажу, небагато. Стебло ще доволі зелене, комбайни йдуть важкувато. Зараз залізу до Тараса, подивимося, що в нас з вологістю робиться, що робиться з урожайністю. Вже мали якісь перші цифри, то однозначно розкажемо їх вам. Дядя Вова чекає своєї черги. Ну, а моя черга сама крайня, сама остатна. Так, друзі, ну що, обкусилися, а далі не знаю. Далі, певно, Тарас буде бити загінку, щось мені так здається. Дядько Ігор отримав повну пачку і буде легенько спускатися. Тут таке поле на добрячім а, повишенні і з'їжджати, скажімо так, трошечки маркотно, я б так сказав, тому що а, перекоси у нас такі дебелячі і бували нюанси на цьому полі всякі. Ну, Тарас, бачите, рука набита, пече повним ходом. Назарові ще треба вчитися трошки. А тут зразу видно, що вже є досвід тим, з тим комбайном, тому потихеньку воно йде. От, хлопці вже приїхали, зробили по ходочці, значить будемо спокійно встигати. Це одне з самих дальших полів е, на, в нашому господарстві, тому е, коли тут пшеницю молотимо, то не завжди встигаємо відвозити. А на ріпаку мали би встигати без проблем. Так, друзі, ну ось дочекався мій перший бункер. Не дуже видно через плівку щось добре, але щось та й буде. А, ну, красота, друзі, красота. Попав я до Тараса під, наванта... під завантаження, тому і три бункери він мені зараз відсипить стандартних. Ну, а на другу ходку, може, попаду і до Назара, до сімсот сімдесятого, побачимо, як там буде. Нас возить два зіли, ем те зет, Т сто п'ятдесят і я. А, ще не розділялися між комбайнами, тому, а, як то кажуть, йдемо колейкою.
Добре, друзі, зараз завантажимо перший бункер і будемо знову чекати, поки Тарас намолотить. Так, ну що, друзі, продовжуємо нашу роботу з ріпаком Ритмо. Назар вже трохи набрався практики, вже трошки швидше працює. З таких моїх спостережень, сімсот сімдесятий Lexion працює тихіше. Це стосується як двигуна, так і молотарки. Тому він якось, знаєте, так трохи поважніше йде по полю. Менше навантаження відчуває. А вроді би, що там різниця в двадцять кінських сил? Але вона відчутна. Зараз буде, напевно, розвантаження, бо він вже практично повний. І Т сто п'ятдесят вже буде повний також. І потім в черзі вже буде ЗІЛ. А я ще візьму два бункери від Тараса і теж буду повний. А якось зараз буде. Ну, в нього пака солідна в того сімсот сімдесятого. Друзі, я вам скажу, то серйозно. Ну, красень, що тут скажеш, друзі? Як каже мій Ігорчик, правда я красунчик?
Так, друзі, третій бункер. І перша ходка в жнивах двадцять двадцять чотири. Для мене майже повний причіп, файно Тарас розладував, та й, та й люкс. Ну а там на задньому плані Назар вигружає на зілика. Ось такий ріпачок, друзі. Маю величезну надію, що ми на чотири тони цю площу закриємо. Скажімо так, було би зовсім непогано. Красота, друзі. Неописуєма. Так. Потихеньку можемо вирушати. Не спіша, помаленьку, час є. А хлопці комбайнами ходять доволі помаленьку, тому що стебло ще доволі зелене, ріпак з вологістю шість. Тому чекати нема сенсу. Вершечки позбирають, а решту стебла задискуємо нашим джокером. І буде ляльон, друзі. Їдемо е, на базу. Цікаво мені, скільки на цьому причепі я везу ріпачку. Ну і зараз вам скажемо, що тут вийшло. Так, друзі, продовжуємо збір нашого ріпаку Ритмо. У нас вже смерклося. Десята вечора. Я вам так скажу, друзі. А, ну, затемнило заднє вікно, так дай Боже. Включена люстра.
А видно так собі, ви знаєте, так. Голки вже не позбираєш, як колись. Ну, подивимося, а що нам важніше. Чи видимість вночі ідеальна, чи е, все-таки захищеність від сонця. Тоді будемо определятися, що нам важніше. В дев'ятсот сороковому то там однозначно, там захищеність від сонця важніша. А от в дев'ятсот п'ятдесятому я ще до кінця не вирішив. Ну, о, плівку здерти в будь-якому випадку можна без проблем, швидко і, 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 і без ніяких. А ось е- поклеїти вже не так просто, тому треба поюзати, подивитися і тоді будемо е- щось собі знати. Добре, друзі, зараз Тарас мені е- сипане третій бункер, і друга ходочка вже буде моя. Я думаю, що друга ходка моя буде вже і крайня, <coughs> тому що е- лишається вже не так багато і щось в мене закрадається підозра, що ритму четвірку не, не, не сипане. Ну, хоча побачимо, на другому кінці е, ну, таке поле дуже цікавої конфігурації. На другому клаптику цього поля е, там завжди цікавіший врожаї, то може і натягнемо на чотири. А може і не натягнемо, побачимо, друзі. Тому е, залишайтесь до кінця, додивляйтесь відео, е, обов'язково насипте нам лайків, коментів. Ну і в кінці відео однозначно розкажу, яка ж все-таки врожайність. Якщо вдасться нам е, докінчити його, тому що там ще гектарів вісім, це година десята, то певно до першої прийдеться юзати. Е, хлопці помаленьку ходять, е, як я вже казав, стебло е, зеленкувати, щоб не запакувати комбайна, ну і щоб не було сильно велико, великих втрат. Тому, друзі, е, працюємо далі, працюємо, слідкуйте, додивляйтесь до кінця. Так, я вже загрузився, ще вирішив з Тарасом кружок зробити, показати вам, як відбувається обмолот ріпаку. Не сказав би, що він поганий, але і були в нас ріпачки трошки і крутіші. Ну, але що є, то є. І тому треба дякувати. Згадуючи його весною, який він тут печальний був. Ну я не знаю, народ, ну воно страшно виглядає капець. Ну чи воно щось буде, чи не буде, ніхто не знає, як воно буде виглядати через місяця півтора. Просто ніхто не знає, яка буде погода. Якщо погода втримається тепла і волога, проблеми я тут не бачу. Якщо ж будуть от такі холоди, як зараз, і буде сухо, проблем нам не минути, звичайно. Ну але, але Ріпак не дарма являється самою ризикованою культурою, яку ми вирощуємо. Е, тому що, по-перше, ти вкладаєш гроші на цілий рік. Е, по-друге, ти не знаєш, як в тебе зійдуть сходи, отак як ми, які будуть сходи, так як ми маємо зараз. Ти не знаєш, як воно в тебе перезимує. Ти не знаєш, яка буде весна. Ти не знаєш, яке буде літо. Ти постійно мусиш контролювати шкідників. І то все на купу. Якби не буряк е, цукровий, то ріпак був би, був би однозначно самою складною культурою вирощування. Тому що якщо зійдуть е, ці роз, е, насінинки, які я вам показував, то якщо вони зійдуть і отримаємо ми звідти чотири-п'ять листочків, то другий раз регулювати треба буде обов'язково. А так, якщо б були сходи стабільні, можна би було на ті терміни, які ми сіємо, тобто двадцятий, двадцять, певно, двадцять, двадцять, двадцять. Щоб я не був голослівний, певно, двадцять шостого серпня ми тут сіяли, чи двадцять п'ятого. Е, можна би було спокійно обійтися одною толковою рістрегуляцією типу літри тебуконазолу, і була би квітка. Ну, але тим цікавіший буде той сезон. Так, приїхали ми на нашу першу площу на сьогодні. Повключали всі монітори. Пробуємо працювати. Нагадаю, селитросан триста кілограмів на гектар сплошняком без дифнесення. Тут у нас посіяний гібрид Ритмо. Ми тут неодноразово з вами бували. Він дуже печально був посходив, а зараз дивіться, набрав рядочки видно, набрав кольору, набрав вигляду. Далі буде приємно за ним спостерігати. Так що я думаю, що далі буде цікаво. Ми сьогодні нині об'їдемо ще й за дня, подивимось, як він виглядає. Цікаво буде не тільки мені, а й вам, я думаю. То що так можна миритися. Так, ну що, друзі, заїхав я, заїжджаю, верніше, на базу, світла нема. І то є печаль, друзі. То є печаль, то додає нам лишніх хлопот, лишніх проблем. Ще коли не було збирання врожаю, то ще так не відчувалося. А зараз це вже відчутно. Тому, скажімо так, маємо то, що маємо.
Е, використовуємо наш час зі світлом як можемо, але того часу чим раз тим менше, чим раз тим графіки е, йдуть, мають тенденцію до, до того моменту, щоб, що більше світла немає, як є, і це відверто напрягає, друзі. Добре, зараз висипемось, ще трошечки побалакаємо. Ну що, друзі, дорога додому. Після важкого робочого дня. Ось, відпрацювали. Хлопці ще там домолочують, хлопці ще там мають гектарів, напевно, три-чотири навскидку. І, ну, скажімо так, бо не бачу де йти. Скажімо так, вирисовується десь четвірка приблизно. Тому, скажімо, змішані відчуття. Четвірка ніби непоганий результат, але закладка була на більше, хоча розуміємо прекрасно, що морози, посуха е, свої корективи внесли. Радує це, що з вигляду це було відверто найгірша площа, яка найгірші мала сходи з осені. І якщо там четвірка вийде, в принципі, можна миритися. Але ще більше цікаво буде зайти в наступні площі з ріпаком, тому що є з вигляду набагато цікавіші. Так що якось так, друзі, от перший день на відвозці минув успішно. Перший день на збиранні ріпаку минув успішно, тому дякую всім за увагу, будьте здорові, слава Україні, щастя, здоров'я, много еліт.